Треба прийняти як факт, що західний світ сприймав війну Росії з Україною в доктрині стримування. Стримування. Не перемоги України, не надання нам достатніх засобів для ураження всього групування російських військ на території України, а саме в контексті стримування. І я дуже вдячний Валерію Федоровичу, що він як е, керівник такого високого рівня в інтерв'ю визнає свою власну помилку, говорячи про те, що він вважав, що та кількість людських жертв, які були принесені російськими авантюристами від політики і від війни в жертву їхніх імперіалістичних планів, він вважав, що російська армія буде відступати. І що російське політичне керівництво зрозуміє, що українське суспільство буде чинити опір, і завдяки тим технологіям, завдяки тим системам озброєнь, які будуть передані е, союзникам, що вони зрозуміють, що ця боротьба є безперспективною і будуть вимушені тікати з України і, власне, відмовлятися від своїх агресивних планів. І, як на мене, ми на цьому мусимо уважно приділити увагу. Я вважаю, що так само вважав не тільки е- Валерій Залужний. Так вважало і політичне керівництво України. І так, скоріш за все, вважали і наші партнери. Бо це вкладалося в, ну, скажімо так, цю доктрину стримування Росії, що, мовляв, можна нанести Росії тактичну, тактичні поразки, внаслідок яких вона відступить.
Можна уточнююче запитання, а, але публічно вони не декларували. Ми це розуміли, що це доктрина стримування, але публічно вони ж казали про перемогу України. Ми постійно наголошували, роз'ясніть, що ви маєте на увазі, коли говорите про перемогу. Принаймні наше керівництво, воно чітко сказало, ми хочемо звільнити всі території. Але наші партнери так ніколи не говорили. Вони ніколи не визнавали, хоча це була саме доктрина стримування, правильно, але це вони ніколи публічно не визнавали і ніколи публічно не казали про те, що вони мають на увазі під е, перемогою України, під тим, що бути з Україною поруч до, до її перемоги. Тобто кон- конкретики не було. Але це була, е, як ти зауважив, я вважаю правильно, саме доктрина стримування. Тобто допомогти так Україні, щоб вона не зовсім програла, але й не зовсім виграла. Так, щоб Росія не отримала от такого потужного, потужної поразки. Правильно я розумію?
Я би радив тим нашим глядачам, які хочуть розібратися в ситуації, яка є, більше звертати увагу на ті книги, які зараз з'являються про дипломатію світу по відношенню до України. От нещодавно в видавництві «Віват» вийшла дуже цікава книга, присвячена політиці Америки щодо України під час президентства, власне, Буша, на початках нашої незалежності, під час ядерного роззброєння і аж до часів, поки нам адміністрація Обами не відмовила в наданні летальної зброї в дві тисячі чотирнадцятому році для протистояння російській агресії. І ось, власне, такою червоною ниткою всієї розповіді американського науковця, який, скажімо так, написав цей матеріал, проходить те, що американський істеблішмент, американське керівництво через своїх аналітиків, через своїх спеціалістів мало абсолютно російський фокус погляду як на регіон. Я не кажу про, навіть про Україну, про регіон а, європейський, вважаючи, що головним розпорядником всіх найважливіших питань, в тому числі безпекових, є саме Росія. Тобто,
Смотрящим, смотрящим.
абсолютно вірно. Тобто, відповідно, те, що відбулося в двадцять другому році, це не просто продемонструвало безсилість Росії в багатьох питаннях, її нефункціональність і а, неадекватність в черговий раз. Для нас і, напевно, вперше для них. І зараз в такому абсолютно авральному режимі іде перебудова взагалі уявлень про те, що таке Україна, що таке Росія, наскільки Росія взагалі може бути гарантом чого-небудь, крім власного розпаду. І я скажу, що цей процес, він, на щастя для нас, він нарешті розпочався. Він розпочався, і я скажу, що навіть ті коментарі, які дає вже у відставці Міллі, говорять мені про те, що він не просто почув, що сказав Валерій Залужний, а він, по суті, зараз займається лобіюванням українського інтересу серед американських політичних кіл, говорячи, перекладаючи Залужного вже на мову американських, ну, скажімо так, військових експертів, на мову їхніх представників військової сфери. Тому що ми чомусь вважаємо, що Україна настільки вже увійшла в якийсь порядок денний американських чи європейських е, політичних еліт, що всі зразу, як тільки щось з'являється, вони розуміють це так, як нам треба.
Як на мене, найвищим мистецтвом і в політиці, і в бізнесі, і в особистих навіть відносинах є не тільки сказати якусь інформацію важливу, але й пересвідчитися в тому, що тебе правильно зрозуміли.